Хотілося б, звісно, щоб десь у світі існував таємний орден хороших хлопців, тобто окремих держав, що чекають на слушний момент, а потім лицарями на білих конях приходять на допомогу й усіх рятують. І хоч насправді усе набагато буденніше, шляхетні лицарі таки існують. Щоправда, у костюмах, не в обладунках. Нордично-Балтійська група – це Швеція, Данія, Норвегія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва та Естонія, тобто країни Балтії та Північної Європи. Співпраця між ними почалась ще після закінчення Холодної війни. Тоді країни Балтії відновили незалежність і хотіли більш тісних зв'язків із північчю. 1992 року Північна Рада та Балтійська асамблея підписали офіційну угоду, а 2000-го назвали групу Nordic Baltic Eight. Далі будемо називати їх просто Вісімкою. Отже, вісімка. Спочатку Союз підтримував балтійські держави на шляху до демократії і економічної інтеграції. Після вступу Естонії, Латвії та Литви до ЄС і НАТО у 2004-му вісімка зосередилася на інших спільних викликах, зокрема цифровій трансформації, зміні клімату та регіональній безпеці. Зараз усі вісім країн мають розвинену економіку та високий рівень ВВП. Звісно, всі вони різні за площею, мають відмінні ресурси, шляхи, культурні та історичні особливості. Але їх об'єднують спільні цінності і погляд на майбутнє регіону. Економіки Норвегії та Швеції базуються на передових галузях промисловості та технологіях. Разом із Данією та Фінляндією вони є ключовими джерелами формування ВВП Євросоюзу. Економіки балтійських держав менші за обсягом ВВП, але вони дуже гнучкі у впровадженні реформ і стійкі до зовнішніх коливань. Але ж як ці лицарі можуть бути корисними для нас? Дивіться продовження на YouTube-каналі «Poyasnyuyemo» у новому відео.